Майже рік наша школа працювала в Бухаресті як освітній хаб для учнів, які через війну були вимушені виїхати за кордон. І наша школа таку ініціативу взяла за підтримкою уряду Румунії і зрозуміла, що зараз треба повертати учнів, повертати вчителів, відбудовувати освіту, тому що, розумієте, освіта – це сьогодення. То народився проект, який ми назвали для себе «Міст» або «Автобус», де започаткувати обмін. Але поки що це буде обмін в один бік, тобто поки що наші учні з України будуть їхати в школи, навчальні заклади Румунії, Чехії, Польщі. Це культурний обмін, це перезавантаження для школярів, які майже рік мешкали в цих тривогах, в тому негаразді. Тобто це можливість перезавантажуватися, створити нове коло знайомих, нові цікаві зустрічі, нову енергію для того, щоб повернутися і продовжувати навчання. Перший автобус виїжджає 7 травня. І його вже чекають в Бухаресті. Ми підготували дуже класну програму. Наші діти побачать, ну, перш за все, старовинне місто. Бухарест, дуже багата історія. Обов'язково буде в нас такий нічний захід, тому що там є фонтани. Вони і співають, і танцюють, тобто це дійсно таке шоу феєричне. Обов'язково будуть музеї, тому що, ну, як не побачити, де мешкали королі, тому що в Румунії, так, ми знаємо, що була королевська родина, навіть зараз вона ще є. І ми будемо відвідувати офіс ЮНЕСКО в Румунії. Першу таку екскурсію фінансує громадське об'єднання «Буквик» у співпраці з програмою, яку надає допомогу румунська програма. В наших планах зробити так, щоб такі автобуси, можна сказати, від'їжджали і поверталися, ну, кожен тиждень з різних куточків країни. Це дуже важливо. Наші учні мають бачити не тільки наші бомбосховища, і не тільки повітряні тривоги, і не тільки онлайн-навчання. Наші учні мають бачити, для чого це все зараз відбувається, але обов'язково повертатися додому. Тому це така інтеграція, але інтеграція часткова. Так, інтеграція, яка має обмежений термін, тобто виключно на 5 днів. Попри війну, попри те, що відбувається зараз в нашій країні, ми налаштовані дуже позитивно. Наші діти навчаються. Завдання нас, як педагогів, щоб це було Фахово, щоб це було якісно, щоб це було яскраво. І наш проект буде така можливість для перезавантаження, для того, щоб діти мали можливість, знаєте, отримати той ковток свіжого повітря і повернутися з новими силами до навчання, тому що навчання має відновлювати наше життя і створювати наше майбутнє.